В Івано-Франківську розпочинається широкомасштабна кампанія із упорядкування зовнішнього вигляду вулиць. Про це журналістам заявив міський голова Віктор Анушкевичус. Він зазначив, що відповідно до рішення виконавчого комітету буде демонтовано всі об'єкти зовнішньої реклами, які перешкоджають рухові пішоходів та погіршують туристичну привабливість міста. Суворішою стане адміністративна відповідальність за розклеювання друкованої продукції у невстановлених місцях. А з першого квітня у місті набудуть чинності нові правила паркування. Відповідно до них, припарковане на газоні авто може обійтися власнику в суму від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень. А для посадових осіб та підприємців штраф може становити до тисячі семисот гривень.
Міська влада поступає абсолютно правильно і чесно, от, і морально по відношенню до водіїв, е, тому що ми беремо так звану місячну паузу з тим, щоб довести до відома всіх водіїв, що далі так не буде. Е, Діти мають гратися на дитячих майданчиках, а не машини там стояти. Діти, які хочуть займатися спортом, мають е, займатися спортом, от, і щоб цьому машини не заважали. І, безумовно, зелене насадження, особливо газони, от, е, мають бути е, впорядковані і виглядати естетично, тобто е, відповідно до правил благоустрою. Провівши аналіз, е, ми побачили, що стоянки, е, які передбачені для стоянок автомобіля, не заповнені не то що на сто відсотків, вони заповнені приблизно на п'ятдесят-шістдесят відсотків. Це є свідченням того, що місце, де можна залишити автомобіль е, на ніч, в місті Івано-Франківську є. Просто декому ліньки пройтися від стоянки додому.